Шосткинська громада продовжує жити в непростих воєнних умовах. Триває усунення наслідків попередніх прильотів, розповів під час апаратної наради цього понеділка Микола Нога.
В Україні зруйновано цілий ряд енергетичних об'єктів. Введені графіки обмеження електроенергії. В даний час у нас на посілку теж електроенергії нема. Відсутня вода, більше шести тисяч людей залишились без цих послуг. В зв'язку з обмеженням поставок електроенергії прошу задіяти пункти незламності. Напад на нашу, на наш об'єкт енергетики, який був на минулій неділі, продовжуються роботи по відновленню, але вони надзвичайно складні. Працювали і в суботу, і в неділю, але відсутні окремі матеріали, відсутні запасні частини, не дають можливості відновити роботу об'єкту. Тому є перебої, значні перебої з теплозабезпеченням. Я прошу У Ж К Х відрегулювати роботу електростанцій. Те, що на посілки немає електроенергії, голова обласної державної адміністрації дав, допоміг дати додаткові електрогенератори. Вони прийшли до нас. Чому вони не встановлені? Виникає питання. Чому ми розтягуємо? По великому рахунку це саботаж в таких умовах.
Згадав очільник громади і про трагічну неділю в обласному центрі, де увечері сімнадцятого листопада ворог наніс ракетний удар по густонаселеному житловому мікрорайону і об'єктам критичної інфраструктури. Внаслідок атаки росіян поранення різного ступеню тяжкості отримали вісімдесят дев'ять людей, з них одинадцять – діти. В реанімації перебувають одинадцять людей, з них шестеро дітей. Загинуло одинадцять людей, з них двоє діти. Ліквідація наслідків триває. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте листопада у Сумах оголошено днями трауру за загиблими.